Сонце пекло, аж заходилося. Повітря від спеки тремтіло, здавалось, закипить. Але Михась продовжував косити. Завзято, хоча й піт заливав очі. Це була і праця, це було і намагання забутися, хоча з травою скошував квіти, а в уяві Настуся поставала. Так і тебе, квітко моя, скосили. Нічого, мине час і заплатять за це ті, хто зробив це. Праця була важка, трава виросла велика. Буйна, густа, стабла тверді, як дріт. Отець Павло попросив його скосити леваду за тиждень, і Михась намагався в суботу ту роботу закінчити. Спав у шопі на сіні або й на дворі. У неділю мав зробити порядок у хаті і на господарстві. Щодня вдосвіта виходив з дому, у сусіда, який мав обов'язок його харчувати, брав їжу з собою, а ввечері там вечеряв. Ватра цілий день від нього не відходила, аж скавуліла від радости, коли він гладив її по голові чи витягав з шерсті реп'яхи, котрі її дошкуляли. Тиша владарювала навколо. Вдалині, немов би в імлі, видно шпилі Пенін, далеку Щавницю, срібну стрічку Руського потоку. Блакиття небес вивершувало той космічний купол, храм, серед якого працював Михась. Таки вартувало жити. Навколо жайворонки. Їхній спів немов винагороджував парубка за нелегку працю. У суботу з поля повернув дуже пізно. Ти де вештався? Спитали сусіди, які однак ще тримали для нього вечерю. Вибачте, але мусив закінчити ту леваду. Тим паче, що погода гарна, а в неділю трава висохне, як не буде дощу. У понеділок пограбаю та й завезу. Ти що, цілу леваду скосив? Так, через те й запізнився. Ну, синку, велике діло ти зробив. То праці для трьох косарів. Твій батько міг би тобою гордитися, сідай їж. Цієї неділі встав, як вставав в інші дні, вдосвіта помолився, позамітав світлицю і чорну кімнату, запалив печі, вимив у кип'ятку всі горщики, миски і ложки, як і наказував отець Павло. Одягнув дах, він був цілий. Це найголовніше. На подвір'ї крутилась неподалік від нього ватра, устигала при цьому полювати на горобців. На стодолі найближчого сусіда зауважив лелеки звели собі гніздо. Люди вибрали в цій хаті, а лелеки приносили маленьким пташатам поживу, життя.
Раптом задзвонив дзвін. Раз, другий, третій. Що ж це сталося? Що отець Павло наказав дзвонити? Певно, вже чума скінчилася, а то на службу Божу. Скоренько вмився, вдягнувся в святочну ношу, яку роздобув собі дорогою, і подався на поклик дзвону. Пішов до церкви, там людей ще не було, лише священик з дяком правили службу Божу. Щось дивне діялося із Михасем, наче все навколо було нереальне, ілюзорне. Був вівтар, був священник, правилася служба Божа, але він не відчував її серцем, як колись. Молився механічно, тихо шепотів слова, але не душею, не серцем, не міг зосередитись. Раптом дяк, що прислуговував священикові, побачив його. «Іди звідси, іди! Хіба не знаєш, що тепер кожен у себе вдома молиться, коли правиться служба Божа?» Отець Павло, який почув слова дяка, обернувся на Михася. «Можеш залишитися», і до дяка. «Це служба Божа за нього». Дяк зніяковів і продовжував свою роботу. Вдячність охопила Михася, перемінилася враз. З новою силою спалахнула любов до Бога, до своєї церкви, до цього дідуся, що лишився самотнім на цім світі. Після відправи пішов на гріб батька. Могила поросла високою травою, видно, що ніхто нею не опікувався. Дубовий хрест похилився. Доведеться завтра підправити, подумав. У селі було тихо, ні гаміру дитячого, ні співу дівочого, бо людей було небагато. Частина подалась на полонини, а взагалі село жило. Але взагалі село жило. Кількох стріх клубочився дим, заносився скрип журавлів. Мимо одного двору, коли проходив, стишив ходу. Вікна позабивані дошками, від огорожі сліду не залишилось. Присів на лавці під старою липою. Яке хазяйство через злобу змарнували? А скільки людей ні за що згинуло? Кара, однак, мусить їх постигнути і Броновського, і Ціковського. Оповитий споминами, вертав поволі головною вулицею Шляхтової додому. Як зненацька почулася мелодія. Нікого не бачив, аж з бічної вулички вигулькнула жіноча постать. Михась сповільнив ходу, жінка була у брудній сорочці, коси прибрані квітами, зір непритомний, бігла і співала. Напружував пам'ять, аби пригадати. Так то Маланка, його сусідка, дочка Івана, що вийшла заміж за Никифора Безкоровайного. Певно, вона. Приходила до їхньої хати просити на весілля. Мати з музикою були, хіба Михась не ходив, наче прихворів. Так, то була Маланка, колись симпатична чорнява дівчина, співав з нею у церковному хорі. Яка ж то пара була з Никифором? Що з нею сталося? Ця зустріч вразила Михася до глибини душі. По обіді дізнався у сусіда, що Маланка після смерті чоловіка, трьох дітей і всієї родини збожеволіла.
Вертаючи від отця Павла, пішов понад потік, постояв на місці, де вони колись були разом з Настусею, бачив її поруч, розмовляв, милувався її красою, тулив до своїх грудей. Проминув сусіда, не хотів вечеряти, не міг, пішов до себе спати. Та, доходячи до свого обійстя, почув голос сусіда. «Михасю, ти що, забув про вечерю? Ходи швиденько». «Добре, зараз прийду». При вечері розговорились. Десь після третьої чарки їм було про що порозмовляти. На слова Михася, як пан обманом запроторив його до тюрми, сусід обурився. От катюга! Скільки чесних людей померло, а того ніщо не може взяти. Правда, молодший син його помер, та й його самого поранили, хтось стріляв. Хто? Бог його знає. Люди думають, що то Петро, але чи правда це, чи ні, невідомо. Петро якийсь час був у безкидників, хотів помститись панові, але десь щез. А стріляли в Бродовського у другому маєтку, не в нас. Одного гайдуха вбито тоді відразу, а панові прострілено плече так, що рукою донині не володіє. Наляканий кінь волочив його чи не цілу ніч, бо нога в стремені застрягла. З голови шкіру обдер, як, <coughs> перепрошую, як тягнув його кінь, то майже тепер лисий. Далі Михась питався про те, як у селі чума почалася. Одного дня коло двору отця Павла його наймит Ясько побачив здохлого щура, в якого з рота текла кров. Побіг розповів отцеві, що якась пошесть найшла на цю погань, і вони здихають, і щурі, і миші. Отець Павло зблід. І тоді наказав Яськові закопати у глибоку яму тих здохлих щурів і мишей. Як тоді рубав з хлопами панський ліс для будинків. Я тоді рубав з хлопами панський ліс. На заклик дзвону ми всі побігли до церкви. Отець Павло пояснив, усім загрожує страшна пошесть. Воду можна пити тільки кипячену. Один до другого не мали права ходити. Усі речі після хворих, якщо вони будуть, палити. Церква на якийсь час зачиняється. Служба Божа буде правитись на майдані, але люди мають молитися в себе вдома. Про всі випадки хвороби доповідати йому. Броновський тоді до отця Павла не ходив, але на другий день захворіла дівчина з кухні і через 3 дні померла. За нею візник і ще одна дівчина. Пан побіг до священника, той до хати його не впустив, розмовляв у саду здалека. «У вас у дворі чума», – сказав, – «нехай ніхто від вас не йде до села, нікому з села до вас не можна заходити».
щоб хвороба не поширювалась. Сказав, що треба робити. Пан Броновський одразу ж виїхав. І хоча сам не захворів, переніс чуму до свого другого маєтку. Помер, власне, його молодший син. Отець Павло робив усе, щоб врятувати людей. Послав зі звісткою про чуму до Щавниці і Ритра, до тамтешніх парохів. Та не вдалося оминути хворобу. Певно, таки з двору вона поширилася. Померла жінка священника і молодший син, поховав їх в окремій могилі. Потім оголосив про карантин, обставив село вартами, заопікувався дітьми, родичі яких померли. Наказав усім їсти часник у хаті Настусиної родини, оскільки вони стояли осторонь села, організували захоронку для дітей. Туди нікому не дозволялось заходити. Говорили вони довго, але аж потомилися. Багато нещасть перейшло над нами всіма, сказала господиня, встаючи зі стовбура дерева, де вони сиділи. В мене лише онука лишилась, у захоронці і син один на полонині. Але жити якось треба. Треба, як каже священник, дивитись вперед, бо Бог тебе береже, Михасю, вивів з тюрми, врятував від пошесті. Женись, заводь сім'ю, і Бог тебе поблагословить. І далі попливли Михасеві дні, тижні, місяці, одноманітні, трудові. Вирішив на господарстві залишитись, оженитися, але покарати панів таки мусить. Перше помститися, а потім можна й сім'ю заводити. Настала осінь. У селі зчинився рух, повернулись з полонин люди з отарами овець, чередами худоби, залунали сміх, жарти і спів. Пошесть минула. Двір, що давніше виповнював людей страхом, був зачинений, панувала там цвинтарна тиша. Не було в нім ні пана, ні управителя, ніхто в селі не знав, чи є ще там десь пан, чи помер, як і його молодший син. Життя вирувало, застукали сокири, ремонтували занедбані доми, хлопці взялися за ціпи. Потім вивозили гній на поля, орали, поки нема панщини, квапив їх отець Павло. А далі шлюби, весілля, вернули додому його друзі, але кожен до своїх. А він, Михась, сам. Певною відрадою для нього було те, що дівчата більше уваги звертали на нього, аніж на інших хлопців. Мав ореол борця із паном і в'язня. Був зрілим, гарним парубком, але якось не виходило йому женитися, постановив перше помститися панам. А люди подумали, що він гордий і зарозумілий, тож і почали триматись осторонь від нього. Поринув у працю, тільки в ній шукав забуття і розраду. Мав від того заспокоєння. Мучила його думка, що рано чи пізно з селом розправляться за замах на пана. Тим паче, що багато міцних газд молодих померло, і ярмо знову оповине шию людей. Поки що було, правда, тихо.
І ось одного осіннього дня до панського двору під'їхав вершник, стрункий чорнявий, років 35. Сміливий погляд, відкрите обличчя, одягнений в небагатий шляхетський одяг, при боці шабля. Видно, що мав довгу дорогу, бо з коня аж пара йшла. І кінь, і вершник були сильно заболочені. Зіскочив з коня, прив'язав його і підійшов до двору. Взяв двері за клямку, порухав нею, ударив легенько ногою, але ті не відчинились. Лиш відгомін вчувся з сіней порожнього двору. Обійшов довкола двір, вікна і двері зачинені, декотрі забиті дошками. Оглянув майдан, подвір'я, матеріали, приготовлені для будівництва спалених будівель, постояв, подумав і покурив. І, сівши на коня, поїхав головною вулицею села. Їхав поволі, розглядався. Очевидно, був задоволений з оглядин. В більшості дворів курилось, отже село жило. Окрім традиційних для нормального життя звуків, мукання худоби, гавкання собак, квакання і гиготу качок та гусей, з'явилися старі нові прикмети. Де-не-де промайне поміж будівлями жіноча постать. З головної вулиці вершник повернув убік, до приходства. На брехання собаки вийшов отець Павло. Вершник, як і це було прийнято у шляхтичів, чемно привітався і потім представився. Лещинський Болеслав, гербу Беліна. То ви родом з моїх країв? Так, маєток моєї родини межує з маєтком Сагайдаковських. Дуже радий, прошу, заходьте до хати, тільки, може, перше коня заведіть до стайні, я йому дам сіна. Відігнав собаку, який весь час брехав на гостя. Був занепокоєний, чи не трапилось чогось у його родині, але незабаром усе з'ясувалося. Прибулий новий управитель Броновського приїхав прийняти, так би мовити, господарство. Розмовляв чисто по-русинськи. У селі, де жив біля підніжжя Татр, населення було переважно русинське. Управитель своєї землі і людей мав мало. Під час пошесті більшість селян померла, лишив на господарстві жінку з малою дитиною, а сам подався у пошуках заробітку. Броновський послав його у цей маєток, їдучи приймати його, не знав, чи тут краще, аніж на Санденщині, чи де села суцільні цвинтарі. Побачив, що Шляхтова на загальному фоні рай, подумав, що праця тут піде йому на добро. Вістка про приїзд управителя стривожила селян. Вони вирішили всіляко утруднювати працю посланця пана, аби той швидше звідси щез. Але сталося трохи інакше. Зустріч з отцем Сагайдаковським мала для управителя і для села велике значення. Управитель, який їхав до Шляхтової, щоб взяти владу над горлорізами-бунтарями, як представив йому своїх селян Броновський, після розмови зі священником знав, як усе насправді виглядає.
Таким чином, з селянами йому за допомоги отця Павла вдасться налагодити нормальні стосунки. Знав вдачу польських верховинців, а це вже багато важило. Не останнім фактором була пора року – осінь. Не було потреби отже гнати зараз же людей на панщину. Тож сконцентрує свої зусилля на відбудові господарських споруд, що є невиснажливим для селян, не викличе ворожнечі. Михась домовився зі сусідом, що допоможе йому при будові стодоли, а той виручить його колись при потребі. У родині Березинських віддавна знались на столярських і теслярських роботах. У Чорштині, хоч працював і мулярем, приглянувся і до інших справ. Став не гірше досвідченого майстра з будівельної штуки. Цього гарного осіннього дня від самого ранку був при будові. Працювало з ним ще троє парубків, яким постійно мусив пояснювати, що їм робити. У той момент, коли малював на піску, як зв'язувати балки, почув за спиною голос управителя. «Що будуєте, хлопці?» «Почали поправляти дах стодоли», – відповів Михась, бо вітер його недавно зірвав. Та як стали працювати, виявилось, що дерево трухляве і треба таки будувати нову. Оскільки в селі немає жодного майстра, а я розуміюсь дещо на будівельних роботах, то самі мусимо справлятися. Бачу, я чув, як ти пояснював. Твій спосіб припав мені до вподоби. Я також трохи знаюсь на цьому. Верховинці в Татрах дещо інакше з'єднують між собою балки, але твій спосіб, як на мене, є ліпший. А де ти навчився? Так. Приглядався і міркував, як би то було ліпше. От і добре. То я надибав на такого майстра, станеш мені у пригоді. Як ти називаєшся? Михайло Березинський. Ну то добре, щасти вам. Відтоді Михась став у дворі частим гостем. Мав допомагати приводити до порядку будівлі, що пропали в полум'ї вогню. Михась виявився неоціненним майстром, вмів при всьому дати собі раду. Лещинський не міг не нахвалитися й ним. Очевидно, не знав минулого Михася, їх стосунків з паном. При вирубці лісу на будову зробив його старшим отаманом. Мав лише доглядати робітників. Щоб не дратувати товаришів, Михась потай від управителя рубав ліс разом з усіма. Роботи, однак, пізньої осені і взимку було небагато. Короткі дні, сніговії, стада вовків, що навіть у білий день заглядали до села, спричинились до уповільнення праці в лісі. Знову багато вільного часу. Знову думки, думки, думки. Заглядав увечері до отця Павла, але той замикався у собі щораз більше, і Михась зрозумів, що його відвідини не дуже приємні. На вечірках був кілька разів, Але відчував себе там зайвим, чужим, тому й перестав ходити. Врешті став старим парубком, у гуртку збиралися трохи молодші. Сидів вечорами вдома, виношував знову плани помсти.